Ну, а далі в нас традиційна для денного ефіру розмова з психологом. Цього тижня ми пережили відразу кілька великих потрясінь. Спочатку трагедія в Дніпрі, загибель дорослих, дітей, складні кадри із розбору завалів і голоси людей, які чекали на порятунок.
Ну і не встигли ми оговтатися після теракту, інакше його не можна назвати в Дніпрі, як новий удар, Бровари, загибель поліційного керівництва країни, дитини і опечені звичайні містяни. Був звичайний ранок, батьки просто вели своїх дітлахів у садочок. Місце, де при кожному сигналі повітряної тривоги вихователі з дітьми спускаються в бомбосховище. Місце, де, здавалося б, безпечно.
І тепер батьки відверто зізнаються, що просто бояться вести дітей у садок. Як тепер побороти цей страх, як витримувати такі емоційні гойдалки, поговоримо з Анною Кушнерук, психоаналітикинею. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день. Добрий день, пані Анно.
Добрий день, вітаю вас. Вітаю.
От я хочу одразу зачитати коротке повідомлення, яке я побачив в одному з чатів Броварів після трагедії. Біль, що ми не можемо захистити наших дітей, наших янголяток. Краще дитина сидітиме вдома, страшно відпускати дитину у садок. А як побороти цей зрозумілий страх у батьків дітей, які, ну, ми вже, ну, не можна казати звикли, але починаємо звикати до того, що в країні йде війна і військові несуть втрати. Але коли ми бачимо несподівані смерті дітей, цивільних, то, ну, для людей це окремий шок, окрема біль і окремо психічне навантаження. Як вирішувати це?
Ви абсолютно праві в тім, що це окреме питання і окрема внутрішня психічна історія. Дивіться, після кожної трагедії, яка, на жаль, ще матиме своє місце, нам знадобиться певний час для того, щоб собі дати період на огоєння, собі дати період до того, щоб ми почали висуватися вперед до більшої соціалізації. Буде зараз час, коли батьки не зможуть відводити дітей, не зможуть їх відірвати від себе. Буде час, коли неможливо від себе відірвати літніх батьків, тому що дуже страшно, що через те, що я собі дозволив якусь недбалість, чи то довіру іншому, іншим і обставинам, що я можу втратити близьких людей. І цей процес травматизації, він матиме ці наслідки у кожного по-різному, але в цілому, здебільшого, це біля місяця триває найбільша обачність людини після найближчої пережитої трагедії. В нашому житті, на жаль, ці трагедії стаються майже регулярно. І події в Дніпрі, які ми сьогодні згадували, і події в рідних Броварах, це безумовно те, що впливає і буде впливати ще певний час. Але ви знаєте, отут ця потреба життя, вона все одно буде брати гору. Тому що дитина рано чи пізно вона скаже, що я дуже хочу до своїх друзів, або я дуже хочу погратися. І тут батьки будуть перемикатися на питання вже внутрішньої зацікавленості своїх дітей, да, або діти на питання зацікавленості своїх старших або літніх батьків. Тому життя завжди візьме гору. На сьогодні дозвольте собі бути обачними і дозвольте собі не справлятися, дозвольте собі сьогодні боятися. Ми себе настільки принижуємо і презираємо за те, що ми свої особисті трагедії сприймаємо глибше, аніж усі ті, що стаються у наших містах з нашими близькими незнайомими, що ми іноді не знаємо, як реагувати, боятися, хвилюватися, замикатися на якийсь час у нібито безпечному середовищі. Для когось це свій дім, для когось це підвал, для когось це парковка або, не знаю, там якийсь місцевий магазин, або місцевий якийсь простір, який він собі, ця людина уявляє як безпечний. Це буде тривати, насправді, ще якийсь період. Але потім соціалізація, вона переможе. Все одно ми будемо виходити і жити далі.
Так, 11 місяців війна і, здавалося б, наче могли стати морально стійкими, так? Але от цього тижня подвійне потрясіння таке сталося, психологічне, і постають в голові такі думки: за що, скільки ще, а що ж буде завтра, а що буде зі мною завтра, якщо просто мама вивела дитину до садочка і вони там загинули, просто впав літак на голову тобі. Як жити от з цими думками для меншого потрясіння для психіки? Як переживати їх?
Як не потонути в цих думках?
От знаєте, коли ми задаємо собі питання, як переживати, тут же теж відповідь – переживати. Переживати – це процес, це час, це робота горя, це робота розпачу, це робота злості, це робота ненависті. Поки ми все це не відчуваємо, процес загоювання не може минати. Тому дозволити собі думати, що навіть коли я не знаю, як чинити, це одна із стадій переживання моєї особистої внутрішньої трагедії і трагедії моїх близьких чи не близьких людей. От якщо говорити про те, як собі там допомагати, да, чи як ставитись, що можна додати?
Так, як з собою говорити? Отут цікаво, як з собою говорити, що собі сказати, щоб заспокоїтись.
Перше, що не потрібно собі ніколи задавати питання «за що?». Оця історія «за що» і чому, вона абсолютно не має жодного стосунку до того, що відбувається. Немає нічого, що можна вчинити, щоб наші діти гинули, розумієте? Немає такого зла, яке ми як країна, ми як люди чинили, щоб відбувалося те, що відбувається з нашими молодими, хорошими і здоровими людьми, що втрачають своє життя. Тому відмінити думки про те, що це покарання, відмінити, скасувати собі просто на рівні «я можу, я маю цю владу», до себе не застосовувати історію про те, що я, мабуть, покараний, да? Або ми, мабуть, покарані, тому що це людину значно ослабшує, я точно можу вам сказати. Вихід із цієї ситуації – це максимальна дієвість. От я зараз не закликаю до соціальних, знаєте, безмежної якоїсь активності. Я просто точно вам можу сказати, що людина, яка дізнається про трагічну новину, і вона має два шляхи. Або вона закривається, починає боятися, і вона переживає візуалізувати, бачити, чути і страждати, і це теж окей, це теж процес. Або перше, що вона робить, вона починає шукати людей, яким потрібна зараз допомога.
Волонтерів, яким потрібно допомагати, конкретну сім'ю, якій потрібно допомагати, чи то словом, чи то написаним реченням, чи то грошима, якщо вони ще є, фізичною роботою. Тобто з абсолютною трагедією внутрішньою вихід є або горювати і боятися, або діяти. Оця дієвість, вона розторможує людину, коли ми в ступорі сидимо і думаємо: господи, як жити, що буде, за що, навіщо? Всі ці питання, вони абсолютно не мають жодного ставлення до реальності.
А як близьким родичам, друзям тих людей, які потрапили в цю страшну біду в Дніпрі і в Броварах, як їм спілкуватись зі своїми друзями, як не перейти ту межу, за якою ти своїм намаганням допомогти, підтримати, будеш робити лише гірше? Що можна говорити, що не можна?
Ну, дивіться, є різниця в тім, що ми допомагаємо реально, або в тім, що ми просто показуємо, наскільки ми хороші, як ми готові допомагати. Тобто трошки менше цих, знаєте, софітів на себе, трошки менше уваги до власної персони. Коли ви в горі з іншою людиною, ви маєте постійно бути поруч з точки зору зв'язку. Це не означає, що вас не будуть куди-небудь посилати. Це не означає, що з вами весь час будуть хотіти говорити. Ви просто маєте точно сказати, що я не вимикаю телефон, ти знаєш, що я весь час на зв'язку. Якщо я там засну, мене зморить, знай, що я почую твій дзвінок, я все одно хочу з тобою бути. Мені важливо, щоб ти знав, що я в тебе є. Я маю гроші, мені важливо, щоб ти сьогодні їх отримав. Або передати сусідям, або передати, не знаю, комусь, хто там їх зможе фактично передати, якщо ви далеко, наприклад. Тобто тут позиція, у якій ми допомагаючи, вона не в тім, щоб розказати, як ви людину розумієте. Ніхто з нас ніколи не зрозуміє втрату іншої людини. Це неможливо. Ані психологи, ані близькі. Ніхто ніколи, тому що кожне горе абсолютно індивідуальне. Є загальний механізм, але особиста трагедія, вона безумовно особиста. Тому тут просто зазначати свою присутність, незважаючи на те, що ви, можливо, не потрібні зараз так, як ви собі уявляєте. Іноді людям необхідно знати, що от вони не хотіли з вами говорити, не хотіли ні про що просити. А потім на, не знаю, 12-й день вони захотіли вночі просто подзвонити і поговорити з вами. Або захотіли просто вас попросити, щоб ви принесли їм щось, тому що їм крутить щось з'їсти або випити, або щось подивитися, почитати. Бути на зв'язку – це означає не вимагати від людини, щоб вона була приязна у питаннях свого горя, розумієте? Щоб вона не була етична, щоб вона не була симпатична. Тому що горе дуже часто виглядає огидно. Людина або в ступорі вона не контактує, або вона навпаки дуже знецінююча, агресивна. Горе – це історія не про того, хто допомагає, а про того, хто страждає свій біль, про втрату близьких, і не тільки живих людей, і матеріальних насправді. Людина може горювати за чимось, що може здивувати. Там, о Боже, там мій сервіс. Да? І на фоні всього, що відбувається, думаєш, що вона з глузду з'їхала, який сервіс? А людина там не може визнати, що є загинуті люди, розумієте? Тому тут потрібно бути максимально тактовним.
І тут знову повертаємось до вашого слова, що пережити, пережити. Так, сталася трагедія, просто маємо це пережити.
А ще
Я ще хочу, якщо дозволите, дозвольте, я зазначу. От я сьогодні помічаю, я пишу про це скрізь, де тільки може. От є така травматизація, ретравматизація, коли відбувається подія. Повірте, ми всі знаємо, ми всі в курсі, тому що ми всі живемо в одному полі. І є питання новин, які, безперечно, необхідно саме в тій формі, в якій вони є. А є питання того, де люди повторюють складати картинки, голоси і крики тих людей, що страждали. От повірте мені, будь ласка, що людина, що весь час, окрім інформації, отримує повтори фізичних страждань, які вона бачить, не як позицію, а як, знаєте, скоріше неможливість виринути на хоча б на хвилину. Ця людина скоріше отримує депресивні стани, ніж ті людини, що в гострих станах знаходяться у подіях і можуть бути активно фізичними.
І сьогодні прочитала у мережі, одна з українок написала, що слова «як ти» – це найгірше. І, мовляв, це дратує, і питати там у твого знайомого, подруги «як ти» не треба. Це правда чи ні? І що питати, коли ти відчуваєш, що є певні психологічні проблеми, що є травма?
Ви знаєте, річ у тім, що людина не знайде, що відповідати, тому що якщо відповідати як ти, а як? Ну, тобто, що, мій світ рухнув, да? Тобто, якщо ви готові чути мою реальну відповідь, нам знадобляється для цього година або ціле життя, або взагалі не знадобиться нічого, бо людина може не хотіти відповідати. І це питання як ти, воно в нормі вимагає нормальної відповіді. А трагедія усіх, хто знає, що таке втрата, вони в тім, що вони ніяк. Тобто мозок починає навіть все навколо змальовувати в інших кольорах, ніж ми звикли. Ми все іншим чином відчуваємо. Тому питання «як ти», його насправді варто уникати. Ви знаєте, краще говорити, що хочу тебе почути, хочу з тобою секунду побути. Маю 5 секунд, хотіла тобі написати, що я тебе люблю. Да, або там я за тобою сумую. Якщо що, то я твій, якщо що, то я з тобою. Це може бути форма трошки спрощена, якщо хочете. Вона може бути десь фамільярна, десь вульгарна. Всі люди, що питають одне до одного, як ти, в нормі, вони в якихось стосунках є, розумієте? І в цих стосунках були жарти, були якісь сумні ситуації, були якісь повтори. От якщо ви хочете допомогти, ви щось інтимне краще напишіть. Сказати, що я от як там в 91-му з тобою був, я і зараз з тобою. І це буде більше, ніж просто ви запитаєте, ну що, як ти себе почуваєш? Мертвим себе почуває людина, що втрачає близьких або спостерігає страждання інших людей. І цей час загибелі він буде тривати доти, допоки він не змушений буде засміятися над якимось жартом, або не змушений буде десь зачепитися ногою і через біль прийти до свідомості, через те, що він просто змушений прийти до цієї реальності тут і зараз. Це процес життя. Ми будемо так жити ще якийсь час. Ми маємо тут бути максимально тактовними один до одного і максимально, знаєте, добрими. Ну, от як ви зараз, ви слухаєте, я знаю, що ви жалієте кожного, хто на вас дивиться. От так само важливо любити всіх.
Тому що ми самі в такому стані перебували після події.
Ми всі, да, всі наші питання практичні з нашого життя,
І ми розуміємо.
Правда.
ми переживаємо все те саме. І от, до речі, що нам робити з нашим накопиченим напруженням, яке З початку війни воно в перші місяці воно призвело до того, що ми всі консолідувалися, ми об'єднались, ми готові були до боротьби, але наші внутрішні ресурси, вони не безмежні.
Так.
І от зараз ми можемо чути про конфлікти всередині трудових колективів, конфлікти всередині родин, друзі перестають між собою спілкуватись, тому що з'являється певна апатія, з'являється бажання на когось виплеснути, оце напруження, да, подекуди необґрунтовані.
Претензії, які з'являються.
От що з цим робити? Чи давати волю цим емоціям, чи потрібно якось накопичувати їх далі? Що з ними робити? Куди дати їм вихід?
Воно скільки не накопичуй, воно ж все одно вилізе, причому не там, де треба було б. Та? Тобто є люди, які від вас спокійно витримують всю багнюку, що ви захочете вилити, вони ще поцілують в лобіка і скажуть, ну нічого, там тобі гірше сьогодні, ніж за мене, все окей. А є люди, які тільки чекають, щоб ви <laughs> для них створили якусь ситуацію, в якій вони теж вибухнуть. І якщо чесно, трагедії не буде ані в першому, ані в другому цьому, да, варіанті, тому що нам всім зараз потрібна розрядка. Я просто як психолог, ну як вже доросла жінка, я закликаю, знаєте, не думати, що розрядки – це тільки влаштовувати якісь скандали, це тільки горювати або там, не знаю, бити посуд в житті один одного у відносинах. Це ще, як би це дивно не звучало, це таке піклування про себе. Втім, що коли ви дуже сердитесь, а ви вийдіть і пройдіться, якщо ви, ну, фактично маєте цю змогу. От якщо ви походите, втомитесь, якщо ви зігрієтесь, тому що весь час вдома холодно і щось там дує, там, де мало бути раніше тепло, ви все одно будете випускати цю енергію. Тобто виходити краще, ніж висидіти. Виспати краще, ніж вичитати. Розумієте, з точки зору того, що якщо вам кепсько і ви починаєте читати, як кепсько всім іншим навколо, ну, краще вже насправді відволікатися на жарти і бути дуже обережні, не ходіть туди, де ви думаєте, що ви там будете в групі вирощування чайного гриба, а вам там теж будуть про війну розказувати. Да? Тобто ви все одно обирайте собі безпечне місце, ну, наприклад, да?
Я прийшов за чайними грибами, а ви мені про війну.
Це я прийшла в спортзал, а тренер каже, я новини не дивлюсь, я нічого не знаю. Я думаю, добре, <laughs> нормально, підходить.
Ну, дивіться, воно з одного боку жахає, типу, боже, як це політично, да? Ми там через це потерпаємо. Там. Ну, дивіться, всі люди мають вижити. І вижити достойно в тому сенсі, що нести за себе відповідальність. От якщо комусь потрібно тиждень побути без новин, ну не треба цю людину прям проклинати. Вона за тиждень зробить, може, більше, ніж ми усі разом взяти через те, що ми такі новиноорієнтовані.
І на ваш одяг зараз дивишся, і настрій з'являється, і трохи про проблеми забуваєш.
А мені квіти дуже сподобались, які традиційно позаду вас, кожного разу різні. І це відверто надихає. Думаю, що багато хто з українських жінок сьогодні і чоловіків, побачивши квіти у вас, принесуть додому ввечері.
І жовта сорочка подобається дуже. Дякуємо вам.
Ну так, ну звичайно, ну це ж я ж її маю.
Анна Кушнерук, психоаналітикиня, була з нами. <laughs> Дякуємо вам за такий колективний
Дякую вам дуже.
Я вас цілую.
психоаналітичний сеанс.